Допомога від наймолодших. В Івано-Франківську діти початкової школи упродовж 2 тижнів показували виставу "Микита Кожум'яка", аби зібрати гроші на радіостанції захисникам України. З маленькими волонтерами познайомилася наша Тетяна Дадак.
Роль княгині у благодійній виставі зіграла Оля. Дівчинка через повномасштабну війну переїхала до Івано-Франківська із Київщини.
Тривожно і <laughs> страшно перед виставою, але в мене було їх ще попередніх чотири. Я дуже рада, тому що мій тато навіть сам служить в ЗСУ.
Тато Максима також на фронті. Хлопчик каже, його батько дуже зрадів, що син бере участь у виставі.
Воєводи, але, на жаль, один захворів, і я говорю за нього слова.
Скільки ви ролей виконуєте, скажи?
Ну, десь три чи чотири.
А складно було вчити текст?
Не дуже. Ми збираємо гроші, ми підтримуємо нашу Україну.
Загалом у виставі "Микита Кожум'яка" беруть участь 38 дітей з початкової школи.
Це є і патріотичне виховання, і водночас це є їм досвід. Я от цією виставою проводжу паралелі. Так як Микита Кожум'яка визволив країну від злого змія, так і я сподіваюся, що наші бійці, для яких ми збираємо ці кошти, звільнять, і ми всі разом будемо їм допомагати, звільнять нашу Україну від нападу російського.
На показах дитячої постановки збирають гроші для 15-ї бригади, яка зараз на Бахмутському напрямку.
Це є приклад дорослим, тому що малесенькі виконують обов'язок, який мали би виконувати дорослі люди. А так як зараз дехто змирився, дехто звик, що війна не у нас тут, а війна там. Тому дітки взяли на себе таку важку нішу.
Бійцям вкрай необхідно закупити два автомобілі та п'ять радіостанцій.
Вони попали в складну ситуацію, машини розбиті, відповідно, рації теж. Якщо брати по раціях, це приблизно 130, 138 тисяч гривень, це на 5 рацій. Тому так, це трошки зараз складно, але так як ми всі разом йдемо до однієї цілі, тому я гадаю, що ми зможемо допомогти хоч якось закупити ці хоча б рації.
Директорка початкової школи розповідає, вчителі та батьки дітей допомагають війську ще з 2014 року. Дізнавшись про цей збір, теж вирішили долучитися.
Провели аукціони, на яких ми зібрали достатньо великі суми коштів. З першого аукціону гроші пішли на Придбання ми додавали до мобільної стоматології на передову. І другий аукціон і ярмарок ми зібрали кошти на потреби 102-ї бригади.
Наразі це дев'ята благодійна вистава. Під час показів вдалося зібрати майже 40 тисяч гривень. Згодом діти планують показувати цю виставу військовим, які перебувають на лікуванні у шпиталях.